Тільки от зустрівши найхолоднішу в році пору року, івано-франківці вже активно починають готуватися до весни. другого-третього квітня в обласному центрі Прикарпаття відбудеться наймасштабніша весільна виставка «Весільний вікенд». Ведучі, музиканти, фотографи, оператори, стилісти, дизайнери, кулінари – всі, хто причетний до весільного світу, пропонуватимуть молодятам свої послуги, що допоможе організувати їхній найщасливіший у житті день від А до Я.
Весільний вікенд – чудова нагода для молодят, щоб познайомитись з кращими фахівцями, які працюють в місті і навіть за його межами. Триватиме він два дні, майстер-класи, відеопрезентації, виступи, покази, зокрема весільних суконь, виставка автомобілів – абсолютно все, чого потребують гості та молодята в день весілля.
Навіть якщо дівчата роблять запрошення вон, ручної роботи, якісь автентичні речі, вони будуть мати можливість представити свої роботи для е, потенційних своїх клієнтів. Тому е, ми очікуємо велику кількість е, безпосередньо учасників.
І для учасників виставки, і для молодят вхід буде платним. Невисока символічна сума. Це кажуть для того, аби захід відвідала саме цільова аудиторія і щоб забезпечити затишну та комфортну атмосферу. Проте кожен в подарунок отримує просто необхідний журнал для нареченої та сюрприз від організаторів.
Ми не хочемо, щоб ця виставка була подібна на якусь іншу, тобто робити, от Ірина правильно зазначила, тобто робити виставку заради галочки. Ми хочемо зробити такий захід, ну, про який, по-перше, буде говорити як мінімум вся Івано-Франківська область, яка буде корисна в плані того, що фахівці сфери весільної індустрії, вони зможуть в одному місці показати все те найкраще, що у них є.
В рамках виставки також відбудеться квест, серед учасників якого розігруватимуть сертифікат на суму десять тисяч гривень для декору весілля.
Буде дуже багато сюрпризів, але перший сюрприз, який ми будемо озвучувати сьогодні, значить, кожній нареченій, яка прийде до нас на весільну виставку, буде в подарунок ось такий щоденник нареченої. Ну, це є перший номер, буде новий випуск, новий формат, де будуть представлені всі учасники виставки і багато дуже цікавої та корисної інформації.
Організатори планують зустріти приблизно сім десятків фахівців весільної індустрії та понад три тисячі наречених.